Сергій Миколайович, в кінці місяця планується зміна керівництва обласної державної адміністрації. Зараз активно обговорюють чутки про те, що майбутнім губернатором може стати представник партії регіонів Сергій Мошак. На вашу думку, чи змінить це ситуацію в області і чи зменшиться то протистояння, яке було всі 5 років за правління області представників родини Балогів?
Насамперед хотів би сказати, що 10 років з першого приходу в 98-му, мені здається, да? Да, це були вибори до мера, і він там за півроку, вміючи показувати себе на телекамерах, на повіні Мукачеві, став губернатором від Кучми з ДПО, підтриманий Медведчуком і Суркісом. Область тільки деградує. У нас нема жодної системної галузі, м'ясо-молочно-переробних комбінатів. Ми перестали виготовляти мебель. У нас звірське і тваринне ставлення до лісу, до риби, до річок. Не переробляється, не утилізується сміття. Значить, по всім показникам від підприємництва до валового національного продукту, споживання електроенергії, освіти, створення ноу-хау, залучення інвестицій, ми посідаємо всі останні позиції в державі. Це повна деградація. У нас нема <clears throat> ні стратегії розвитку, а ці формальні книжки, які вони там собі друкували на замовлення деякими доцентами, не витримують жодної критики. Що стосується зміни, ну цілком логічно, що якщо переможе остаточно Янукович, то його політична сила має нести всю відповідальність за ситуацію не тільки в краї, а й в регіоні. Тому нормально, що саме представник цієї партії. Що стосується фігури Мошака Сергія, дуже вдала фігура. Дуже вдала. По-перше, людина, яка вміє розмовляти, прислуховуватися, яка любить цей край, патріот цього краю. Це вдалий менеджер, причому я би навіть сказав, неординарних і дуже масштабних проєктах. Дуже хороша фігура. Я думаю, що здорову частину партії регіонів, не ті, що займаються підлабузництвом сімейству Балог, задля мати можливість займатися контрабандою, розкрадати державні кошти і природні ресурси. Маючи на увазі здорову частину партії регіонів, він міг би цілком об'єднати і об'єднати інших представників і галузей, і територій, і громадсько-політичних діячів навколо, нарешті, якогось нового бачення і нового ставлення керівництва і до регіону, і до людей, до галузі і таке інше. Я думаю, це дуже вдала кандидатура. Олександр Ледида на цю посаду не годиться. Ледида був би непоганим народним депутатом, не гірше Петьовки, Кемінішайки жодного слова ще не сказали, ну і не скажуть. І не вийдуть ні на трибуну, ні на телешоу, нікуди. Значить, ні на виступ якийсь публічний прямий. Тобто не гірший. Міг би бути і головою обласної ради, але це буде засильство вже одної партії. Може і таке бути. Тому що провести 4 сесії, як Кічковський, можна взагалі туди не з'являтися в приміщенні обласної ради, прийти туди 4 рази на рік. Нормальна абсолютно фігура, дуже позитивна.